Темою сьогоднішньої нашої лекції є підстави та порядок внесення змін до рішення про місцевий бюджет. У процесі виконання місцевого бюджету можуть виникати випадки і необхідність внесення змін до рішення про місцевий бюджет. Законодавством ця норма врегульована і статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу передбачено, у яких випадках можуть вноситися зміни до рішення про місцевий бюджет. Зараз ми розглянемо конкретно кожен випадок і детально його обу-, такі випадки обговоримо. Зміни до рішення про місцевий бюджет можуть вноситися у разі перевиконання чи недовиконання дохідної частини або розподілу залишків коштів загального або спеціального фонду. За яких умов здійснюється розподіл понадпланових надходжень до місцевого бюджету? Розподіл пон-, е, понадпланових надходжень до місцевого бюджету здійснюється у разі, коли надходження до бюджету перевищують більше ніж на п'ять відсотків планові призначення, визначені рішенням про місцевий бюджет. Розподіл понадпланових надходжень може здійснюватись, починаючи з підбиття підсумків виконання за перший квартал та наступні звітні періоди бюджетного року. Зменшення планових призначень може здійснюватися у разі недовиконання дохідної частини місцевого бюджету. Тобто у разі, коли фактичні надходження доходів до місцевого бюджету менші, ніж більше ніж на п'ятнадцять відсотків від планових призначень, визначених рішенням про місцевий бюджет. У такому випадку вносяться зміни до рішення про місцевий бюджет і зменшується призначення по тих видах доходів, у яких є недовиконання. Зміни до рішення про місцевий бюджет також можуть вноситися у разі розподілу залишку коштів загального та спеціального фонду. Які є особливості при розподілі коштів загального та спеціального фонду? По загальному фонду підлягає розподілу вільний залишок коштів. Вільний залишок коштів – це різниця між залишком коштів на початок року та оборотною касовою готівкою. Розподіл вільного залишку коштів здійснюється виключно внесенням змін до рішення про місцевий бюджет. Також зміни до рішення про місцевий бюджет можуть вноситися з урахуванням положень статті п'ятдесят другої Бюджетного кодексу, тобто у разі зміни макропоказників, у разі внесення змін до державного бюджету України в частині обс-, зміни обсягу міжбюджетних трансфертів, у разі зміни, внесення змін до бюджетного чи податкового законодавства, та інших випадках, які визначені статтею п'ятдесят два Бюджетного кодексу. Крім того, зміни до рішення про місцевий бюджет можуть вноситися у разі необхідності перерозподілу бюджетних призначень за поданням головних розпорядників коштів та інші випадки, які визначені Бюджетним кодексом України. Які особливості розподілу залишки коштів по спеціальному фонду? Розподілу підлягає весь залишок коштів по спеціальному фонду на початок року, крім власних надходжень бюджетних установ. І розподіл цих залишків коштів здійснюється так само, як і по загальному фонду, шляхом внесення змін до рішення про місцевий бюджет. У разі внесення змін до рішення про місцевий бюджет обов'язково вносяться зміни до розпису місцевого бюджету. Як ми розглядали у попередніх темах, місцевий бюджет виконується відповідно до затвердженого розпису, і тому, коли вносяться зміни до рішення, відповідно і необхідно внести зміни до затвердженого розпису місцевого бюджету. Основні випадки внесення змін до розпису місцевого бюджету. Це є необхідність перерозподілу бюджетних асигнувань в розрізі економічної класифікації бюджету, прийняття Радою рішення про перерозподіл бюджетних призначень між головними розпорядниками бюджетних коштів, необхідність збільшення асигнувань по загальному фонду місцевого бюджету, у разі внесення змін до місцевого бюджету, а також у разі скорочення видатків для збалансування місцевого бюджету. Також бюджетним законодавством визначено вимоги до внесення змін до розпису. Перш за все, зміни, які вносяться до розпису, обов'язково повинні бути збалансованими по місяцях. Тобто, якщо передбачено наближення бюджетних асигнувань, наприклад, з кінця року на початок року по одній бюджетній програмі, обов'язково повинні бути внесені зміни відповідні і по іншій бюджетній програмі на таку ж саму суму повинні бути відтерміновані бюджетні призначення на ті місяця, які повинні, з яких були зменшені бюджетні призначення. Зміни, які вносяться до розпису бюджету, повинні не змінювати загального річного обсягу призначень. Загальний річний обсяг призначень може бути змінений лише у випадку внесення змін до рішення і збільшення загального річного обсягу видатків за тою чи іншою бюджетною програмою. Також зміни до розпису повинні враховувати фактично виділення асигнування за попередній період бюджетний, який уже минув. Тобто повинні враховувати фактичні надходження з початку року.
І останнє, що необхідно враховувати, зміни повинні вноситися в поточний та наступні бюджетні періоди року. Зміни не можуть вноситися у звітні періоди, які вже минули. Які особливості внесення змін до розпису по спеціальному фонду? По-перше, підставою для внесення змін до розпису по спеціальному фонду є довідка про фактичні надходження до спеціального фонду за певними видами надходжень. І по-друге, є це довідка про внесення змін до кошторису, затвердженого керівником установи. Планові показники по спеціальному фонду збільшуються у разі, коли обсяги фактичних надходжень за певними видами надходження перевищили планові призначення з урахуванням залишку коштів на початок року. Зменшення планових показників може проводитися тоді, коли фактичні надходження у розрізі видів надходжень є меншими з урахуванням залишку на початок року є меншими, ніж заплановані у, під час затвердження бюджету. Яка процедура здійснюється під час завершення бюджетного періоду? Казначейство тридцять першого грудня або інший останній робочий день поточного року забезпечує закриття усіх рахунків, які були відкриті для виконання відповідного місцевого бюджету. При цьому рахунки по загальному фонду усіх розпорядників коштів, головних розпорядників коштів, одержувачів коштів закриваються і усі залишки піднімаються, і кошти зберігаються на рахунках відповідного місцевого бюджету. Це щодо коштів загального фонду. Є особливості щодо зберігання коштів спеціального фонду. Залишки коштів власних надходжень зберігаються на рахунках, які були відкриті для здійснення видатків, для того, щоб в наступному бюджетному періоді можна було здійснювати видатки відповідно до їх цільового призначення. Також казначейство зберігає залишки коштів по міжбюджетних трансфертах, які надавалися по, які надавалися з державного бюджету місцевим бюджетам за рахунок коштів спеціального фонду. Такі залишки коштів не повертаються до державного бюджету, а зберігаються на рахунках для використання їх у наступному бюджетному періоді відповідно до їх цільового призначення. У разі, якщо в наступному бюджетному періоді залишки коштів, які були збережені на відповідних рахунках за відповідними видами надходжень до спеціального фонду, втратили своє бюджетне цільове призначення, залишки таких коштів можуть бути в наступному бюджетному періоді перераховані до загального фонду.
При цьому слід зазначити, що такі залишки коштів в першу чергу повинні бути спрямовані на покриття в наступному бюджетному періоді на покриття кредиторської заборгованості, яка могла виникнути на перше перше планового року. Питання, які розглянуті в даній темі внесення змін до рішення про місцевий бюджет, є важливим, оскільки в процесі виконання місцевого бюджету неодноразово виникають такі випадки, і правильність і своєчасність внесення змін забезпечить правильне, цільове і ефективне використання бюджетних коштів.